Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. І поглянемо з вами на нові акції та знижки, які розпочнуться вже 15 жовтня і будуть діяти по 21 жовтня включно. Це міцні знижки для власників картки АТБ. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ось таке молоко незбиране згущене від своєї лінії буде зі знижкою 440 грамів і ціна 54. Водичка від своєї лінії Трускавецька, негазована, 750 об'єм і ціна зі знижкою 14. Знижка буде на ось таку пасту томатну день у день 25%, вона в склі 300 грамів. І ціна буде зі знижкою 25. І ось така томатна паста день у день 25%, 70 грамів, 11. Знижка буде на ось такий арахіс смажений, солоний від своєї лінії, 60 грамів, 10,80. І також буде знижка на ось такий арахіс смажений зі смаком сметанки та зелені від своєї лінії, 60 грамів, 11,40. Знижка буде на ось такий вершковий крем-сир ферма 170 грамів, 51 гривня. Нототенія тушка без голови, водний світ. Також буде зі знижкою 186. Знижка буде на ось таку ікру з лососем водний світ 180 грамів, так в склі. І ціна 43 гривні 20 копійок. Також буде знижка на ось таке желе з соком апельсина від Злагоди, вишні соком і персика 120 грамів 13,50. Ось такий чай трав'яний 18 трав, 22 пакетика, 20 гривень 50. Вагові цукерочки від Рошен Ліщина 31 гривня за 100 грамів. І ось такі цукерочки від Рошен з арахісом 16 за 100 грамів.
Знижка буде на ось таке ще печиво, мілка, вкрите молочним шоколадом 40 грамів 18. Знижка буде на корм для пухнастиків котиків Pets Up, м'ясні шматочки в соусі з яловичиною та куркою 32 гривні 50 копійок. І буде ще корм для песиків, м'ясні шматочки в соусі з телятиною, кіло 240, 75,90. Ось такі серветочки вологі дитячі, день у день, 120 штук з клапаном, 42 гривні 90 копійок. І ось такі ще серветочки вологі, вони антибактеріальні, день у день, 120 штук, також з клапаном, 46,50. Ось такий кисневий відбілювач Велс буде зі знижкою, пакування 1 кг 88,90. Знижка буде на ось таке дитяче мило від своєї лінії з ромашкою та дитячим кремом 70 грамів 9,90. І ось таке мило також дитяче від своєї лінії з ромашкою 280 грамів 37. І ще буде знижка на крем-блиск чорний для взуття Сільвер 50 грамів 20,50. І захист від води Сільвер плюс 20% безкоштовно. Спрей 85. І ще буде знижка на дезодорант Сільвер для взуття та спортивного взуття 100 мл 75. Далі з вами подивимося на овочі та фрукти. Картопля 14,65. Картопля мита, ось вона, 24. Гарбуз Хоккайдо 26. Гарбуз батернат 18. Картопля фасована, ось вона, по 20. Морква 9,90 не мита. І морква мита 16,50. Цибулька 7,50. Капуста 9,90. Огірки 99,90, вже 100 гривень. І огірки тепличні також 100 гривень. Ось вони. Перець солодкий червоний 88,60. Перець солодкий жовтий 105,60. Перець гострий 42 гривні 95 копійок. Перець салатний 37.
Томати ґрунтові 29,95, томат коктейльний 150. На гілочки ось. Томати тепличні 75, томат рожевий 86, корінь імбиря 160, баклажани смужечку 38,45, звичайні баклажани 36, капуста пекінська зі знижкою 8% 37, савойська капусточка 32 гривні, капуста рання 24, ось вона. І цвітна по 60 капуста, чесничок 138, цибуля біла 21 гривня, цибуля фасована по 14, бурячок 9,40. Такі величенькі сьогодні. Далі апельсин 62 гривні 85, мінус 21% знижка, авокадо 210, 16% знижка, мініола мандарин по 90, такий величенький, авокадо Хаас 270, грейпфрут 82 гривні 95, груша така величенька по 60, а ось така малесенька 38, яблучко фасоване 46, Red Chief яблуко по 50, Golden 40 гривень, Гала яблучко 35, кавун по 11, кавун жовтий 27, кавун безнасінний 35, диня П'єл де Сапо по 55, яблуко сортове 38, українське яблучко 29,90, манго 140, яблуко Red Prince 40 гривень, ківі 99,90, мінус 16% знижка, гранат 90, ківі Gold у кошику, кошику 500 грамів 89,90, ківі у кошику, вага 1 кг 109,90, помело червоне 114 і звичайне помело 100 гривень, моркот мандарин 100 гривень, лимон лайм 110, банани 62 гривні 90 копійок і лимон 95.